працюють. Так, переходимо до наступної теми. Ой.
Так. Не роззувалися, до речі, на цей раз.
Ні?
Ні.
Так просто вони ж на ганку вручали, розумієш?
Ранок у Ігоря Валерійовича почався із вручення підозри. І про це повідомили і Служба безпеки України, і Бюро економічної безпеки, і Офіс генпрокурора. Одним словом, Ігорю Коломойському вручили підозру у вчиненні злочину.
Ні, ні. Чекай, так, чекай, ну просто тут без гумора тут не обійтися, тому що, Шуня, поверни от першу заблюренню фотографію.
Так.
Просто треба розуміти, що це опубліковано <laughs> в офіціальному Фейсбуку Офісу Генерального прокурора. Я не знаю, хто це? Хто це може бути? Відомому бізнесмену повідомлено про підозру. Я взагалі не здогадуюся, хто це. Ну, а далі вже там давай карусель крути тих фото вже від СБУ.
Так, передали, значить, передали фотографії моменту вручення підозри за місцем проживання бізнесмена, а там ще було відео якраз момент вручення Шуня, якщо є, бо в мене позначено, що фото, але відео там теж було. От. І судячи по фотографіях, це, напевно, що Буковель.
Ну, ти знаєш, у нього тут в Нікольському там маєток теж не маленький, скажімо так.
Підозра.
Я цілком припускаю, що це могло бути і на Дніпропетровщині. Ну, не знаю.
Угу.
Я до того, що, в принципі, у нього майна багато, тому, якби, де б це не було, мене дивує в усьому цьому, знаєш що? Так, де там офіційний текст? Зараз. Йдеться про дві статті Кримінального кодексу України: 190 шахрайства і 209 легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. Встановлено, що протягом 2013-2020 років Коломойський легалізував понад півмільярда гривень. Ну, за 7 років Коломойський півмільярда 500 мільйонів гривень, навіть не доларів.
Точніше, так. 570 мільйонів, так.
Ну, слушай, це ж, ну, для Ігоря Валерійовича це якась, ну, несерйозна сума, я вам серйозно кажу. Як просто людина, яка спостерігала за його кар'єрою, так би мовити, з дитинства, ну і враховуючи оцю от, знаєте, як говорять, фінансова промислова група «Приват», якої насправді не існує, тому що була придумана прекрасна схема існування тисячі просто фірм, які не об'єднані так, от як консорціуми там Ахметова, Пінчука і все решта. Тобто це такі окремі штуки. То чому всі суди так довго і йдуть там, да, з приводу того самого Приватбанку? Просто от повідомили нову підозру, а чим це закінчиться? А що зі справою Приватбанка і виведенням там мільярдів, просто мільярдів і доларів уже в даному випадку, ну, коли це, ну, буде якийсь прогрес, да, і ми про це говорили ще до початку широкомасштабної війни.
От.
От. А що там з тими заводами вдалося, чи де він там їх купував, я вже не пам'ятаю, в Америці, я зараз можу помилятися в географії, ну, куди він виводив майно, і ця справа відкрита була ще, прости господи, в 20-му році чи в 19-му. О, ну, вручили і вручили. Тут, ну, мені трошки, я ж кажу, смішно, тим більше, що <laughs> земеля, так би мовити, і давно за ним спостерігаю, тому там от наступну картинку можна показати просто заради фану, заради гумору. От, це вже наші мемщики почали жартувати: «Твоє лицо, когда ніхто не хоче идти пить кофе». Ну, да, воно трошки стурбовано, а не таке, яке зазвичай у Ігоря Валерійовича. Будемо слідкувати. Я більше не маю що додати до цієї історії.
Так. До речі, можете писати в коментарі під відео і можете писати в нашому чаті, що ви про це все думаєте, бо в мене це якийсь викликає такий сарказм і іронію. Ці всі каруселі з підозрами.
Ну, але да, знаєш що, єдине, що от я подумав, що я ще можу сказати, тобто дуже ж довгий час говорили, що Коломойський привів Зеленського до влади, значить, і там санкції і різні штуки вводяться проти всіх корпорацій, але не Ігоря Коломойського. Ну, окей. Але, ну, от цікаво, що це відбулося. Тобто, можливо, щось там уже в стосунках якісь пішли стики, конфлікти чи що ще. Ну, тому що зрозуміло, що без, так би мовити, узгодження з Офісом президента це навряд чи відбувалося. Тим більше СБУ все-таки, яке під контролем фактично перебуває офісу.
Дружба дала тріщину, а може це тиск наших партнерів іноземних.
Можливо.
Ну, одним словом, йому вручили
Ну, не знаю. Треба далі слідкувати.
йому клопотання про обрання запобіжного заходу. Я думаю, що будемо стежити за тим, як будуть розвиватися ці всі події. І півмільярда гривень, да.
Ну, такое, да.
Це смішно. Да.
Ну, з іншого боку, давайте згадаємо з іншого боку, давай згадаємо історію за цього, боже, як цього американського бандита 30-х.
Добре.
Алькатрас, як його? Аль Капоне.
Аль Капоне. Аль Капоне.
Аль Капоне, да, якого ж його ж посадили там не за усілякі бандитські діяння, а за махінації з бухгалтерії.
А за несплату.
Ну, будь ласка. Ну, але американська система, вона, скажімо так, не наша, і вона трошки інакше працює. Вони ж там докопаються до мишей в юридичному плані. Якщо ти щось там нагадив, то будеш нести відповідальність. Дякуємо панові Дзерас.
Зараз.
Ну, можливо, це пані, не знаю, за кордону, можливо, за поповнення нашого фонду на ЗСУ. Повірте, хлопцям там є які потреби задовольняти.
Так, ну що, ти по вчорашньому дні, Саша, я не знаю, чи ви показували відео з привітання військових дітям, тому що його опублікували сьогодні і культурний десант.
Ні, не показували.
Так, дуже, дуже круте відео. Ми передивилися з моїм Михайлом, до речі, в мене вчора студент в мене вже є, все. Студент, майбутній кухар.
Нічого собі, круто.
Да.
Ну, воно, правда, зворушливе, просто, ну, логічно його було показувати вчора, але, ну, ця тема, яка мене трошки тригерить на цьому тижні, тому що вона з понеділка почалася, да, Ігор Терехов сказав, що у Харкові діти будуть вчитися, але вчитися вони будуть в метро.
І
Ну і от, власне, вчора, ну там понятно, що це протокольна зйомка, але вчора якраз от, так би мовити, відкривали навчальний рік в метро діти.
Під ваші оплески лунає перший дзвоник у місті Герої Харкові! Голосніше, молодці! Познайомитися із батьками.
Наші маленькі друзі, до нам бажають.